Добрий день, діти! Пропоную вашій увазі гру «Дослід», яка називається «Живі квіти». Але спочатку ми з вами зробимо дихальну гімнастику. Пригадуєте нашу квіточку паперову? Я кладу її на долоньку, набираю повітря носом, видихаю плавно ртом. Ось так. Ось так. Тепер кладу на іншу долоньку. Ось так. І ви теж так зробіть, будь ласка. Приготуємо наші пальчики до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітла. На дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Зробимо ще разок. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітла. На дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Молодці! Для гри «Дослід» нам знадобляться квадрати 5 на 5. Ось такі різнокольорові. Квадратів дуже багато я навирізала, тож пропоную і вам навирізати багато квадратів. Якщо у вас не вийде, попросіть допомоги у дорослих. Тепер треба взяти один квадрат, скласти його по діагоналі навпіл. Ось так. Щоб вийшов трикутник. Бачите? Потім беремо цей трикутник і складаємо знов навпіл. Ось так. Вийшов ще трикутник, тільки менший за розміром. Треба скласти і його. Давайте складемо і цей трикутник навпіл. Ось так. І вийшов маленький трикутничок. Тепер потрібно намалювати пелюстку квітки. І треба буде вирізати по контуру, щоб вийшла квіточка з пелюстками. Так треба зробити зі всіма квадратами, які у вас будуть.
Діти, які чудові квіти в мене вийшли, які гарні, кольорові. Я їх розмалювала. Тепер треба їх скласти. Зараз я вам покажу, як треба скласти квіточку. Кладемо перед собою квіточку і загинаємо кожну пелюсточку всередину квіточки. Ось так. Не поспішайте. Загинаємо всерединку, щоб вийшла така невеличка коробочка. Ось така. Бачите? І так треба зробити з кожною квіточкою. Діти, пропоную стати чарівниками. Візьмемо велику, велику, велику тарілку, ось таку. Наллємо води теплої і опустимо в воду наші квіткові коробочки, які ми з вами склали. І будемо спостерігати. Наші квіти розпускаються. Бачите, які вони гарні, чудові. Ми з вами справжні чарівники. Подивіться. Справжнє чудо. Якщо вам сподобалась гра «Дослід», пограйте вдома і надішліть мені фото ваших живих квітів.